Нехай день буде добрий. Слава Україні! Слава нашим героям! Дякую захисникам, захисницям, дякую ЗСУ. Сьогодні свято освітян. Всіх вітаю, причетних. Пам'ятаємо, що війни виграють на вчителі, як я говорю. Вчителі. Дякую всім моїм вчителям. Всіх пам'ятаю, всіх шаную. Знаємо, що виховання — неконтрольований процес. Душу і серце віддаємо дітям. Буває по-різному. Бажаю моїй Україні бути незалежною, бути вільною і бути освіченою, щоб освіченість, культурність, як і годиться, були на передовій, на найпершому місці.